Полеглих у Другій світовій сьогодні вшановують по всій Україні і моляться за здоров'я ветеранів та бійців, що нині боронять нашу незалежність. У Дніпропетровську День пам'яті та примирення вшанували ходою. Більше сотні людей зібралися на площі Героїв Майдану із квітами. Усім охочим роздавали стрічки пам'яті та червоні маки. Вшанували загиблих у парку Калініна, де у роки війни було кладовище. Там одразу два масових захоронення. У східній частині німецьких солдат, а у північній – радянській. Учасники ходи закликали людей до примирення та вшанували тих, хто віддав життя на війні і гине сьогодні. У Львові містяни із самого ранку поклали квіти та запалили лампадки біля пам'ятника жертв комуністичних репресій. Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Далі пішою ходою люди рушили до пам'ятного хреста на цитаделі, де у часи Другої світової війни був німецький концентраційний табір. За часи Другої світової там знищили понад 140 тисяч людей. На місці колишнього концтабору заспівали гімн та відслужили панахиду. У Запоріжжі ветерани війни зібралися біля пам'ятника скорботної матері. Містяни принесли до меморіала квіти, а старим побажали здоров'я. Щороку людей, які пройшли найкривавішу війну усіх часів, стає дедалі менше. Разом із ветеранами стояли й бійці української армії, що беруть участь у захисті держави від російсько-терористичних угруповань на Донбасі. Учасники війни кажуть, і тоді, і сьогодні бійці воювали за свою батьківщину. Майже півтисячі жінок пішки вирушили з Тернополя до Зарваницького духовного центру, однієї з найбільших святинь Української греко-католицької церкви. Третина з них – це матері вояків АТО. Упродовж ходи вони молитимуться за мир в Україні. Із собою взяли лише воду, молитовники та змінне взуття. Жінок супроводжують священники та медики. Колона прочан рухається однією смугою дороги. Попереду несуть державний прапор України та ікону Зарваницької Божої Матері. Жінки співають та вітають усіх зустрічних. Деякі з них взяли з собою навіть дітей.